Розглянемо номер 17.1. Він є усним, але все рівно його треба розібрати. На рисунку 17.7 зображено подібні трикутники АБЦ і трикутник ДЕФ. Рівні кути. Куту А дорівнює кут Д, куту С дорівнює кут F. Позначено однаковою кількістю дуг. Які сторони цих трикутників пропорційні, запишіть відповідні рівності. Перший крок. Давайте запишемо правильно, як записуються подібні трикутники. Отже, трикутник АБЦ подібний трикутнику куту А дорівнює кут Д, тому на першому місці буде буква Д, куту Б, відповідно, дорівнює буква Е і F. Отже, трикутник АБЦ подібний трикутнику ДЕФ. Стороні АБ з даного запису уже легко скласти пропорційність сторін. Стороні АБ відноситься сторона ДЕ, так само як БЦ відноситься до ЕФ, так само як АЦ відноситься до ДФ. Що треба було зробити в даній задачі? Номер 17.2. Відомо, що трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, при тому, що кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1 і кут С відповідно куту С1. З подібності трикутників складаємо відповідні відношення. АБ відноситься до А1, Б1, БЦ до Б1, С1, АЦ до А1, С1. За умовою нам відомо про те, що сторона АБ дорівнює 6 см, БЦ 7, А1, Б1 9. Потрібно знайти сторону Б1, С1. Отже, з даних трьох відношень заберемо 2, склавши відповідну пропорцію. АБ А1, Б1 дорівнює БЦ відноситься до Б1, С1. Підставимо відповідно відомі значення. 6 відноситься до 9, так само як 7 відноситься до Б1, С1. При цьому ми бачимо, що невідомий крайній елемент пропорції. Щоб знайти B1, C1, потрібно 9 помножити на 7 і поділити на 6. Це дорівнює 10,5.
Першу частину ми з вами справилися. При цьому, виконуючи, складаючи відповідну пропорцію, ми могли замітити про те, що відношення сторона АБ до А1Б1, обидва елементи нам відомі. Тобто, для того, щоб знайти А1С1, ми візьмемо з вами перше відношення і приєднаємо його до третього відношення. Тобто, складемо відповідну пропорцію. АБ відноситься до А1Б1, так само як АС відноситься до А1С1. Також підставимо відомі нам елементи. Замість АБ 6, А1Б1 9, дорівнює АС 10, А1С1 нам потрібно знайти. Це є крайній елемент пропорції. То для того, щоб знайти А1С1, треба 9 помножити на 10 і поділити на 6. І дорівнює 15 сантиметрів. Відповідь: B1C1 10,5 см, А1С1 15 см. Задача 17.5. Пряма паралельна стороні АБ трикутника АБЦ перетинає сторону АБ в точці Д, а сторону БЦ в точці Е. Знайдіть, перша задача, відрізок БД, якщо АБ 16 см, АС 20 см, ДЕ 15 см. Для того, щоб розв'язати першу задачу, складемо правильно, які трикутники в нас подібні. Отже, трикутнику АБЦ подібний трикутник ДБЕ за лемою, яка говорить, якщо пряма паралельна одній із сторін трикутників перетинає дві інші сторони трикутники, то вона відтинає від даного трикутника йому подібний. Отже, ми складаємо відношення сторін. Сторона АБ відноситься до сторони ДБ, так само як сторона АС до сторони ДЕ. З даної пропорції три елементи нам відомі, потрібно знайти четвертий невідомий елемент. Підставимо відомі нам елементи. 16 відноситься до ДБ, Так само, як 20 відноситься до 15. Отже, ДБ дорівнює 16 помножити на 15 і поділити на 20. Дорівнює 12 сантиметрів. З першою задачею ми справилися. Задача номер 2. Змінимо ввідні дані. Тобто нам потрібно знайти відрізок АД. Якщо відрізок АБ 28, БЦ 63, БЕ 27. Так як у нас пряма ДЕ паралельна АС, використовуємо ті самі ж подібні трикутники. Отже, трикутнику АБЦ подібний трикутник ДБЕ за лемою. Для того, щоб знайти відрізок АД, потрібно знайти спочатку відрізок ДБ, а потім знайти різницю АБ і ДБ, знайдемо відрізок АД. Отже, відрізку АБ відноситься відрізок ДБ, так само, як відрізку БЦ відноситься відрізок БЕ. З даної пропорції нам відомо три елементи. АБ 28, ДБ залишається невідомим, тому ми і так його записуємо. БЦ 63, БЕ 27. Отже, ДБ дорівнює 28 помножити на 27 і поділити на 63. 12 сантиметрів. Отже, відрізок ДБ 12 сантиметрів, то відрізок АД, що дорівнює різниці АБ і ДБ, 28 мінус 12 дорівнює 16 сантиметрів. Відповідь в першій задачі 12 сантиметрів, в другій задачі 16 сантиметрів.